Профілактична година. Перше березня – Міжнародний день боротьби з наркоманією і наркобізнесом. Генеральна асамблея О О Н у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році проголосила цей день Міжнародним днем боротьби з наркоманією та незаконним обігом наркотиків, визначивши тим самим усю важливість проблеми й проявивши свою рішучість для розширення міжнародного співробітництва та для досягнення мети світової спільноти, вільної від наркоманії. Історія боротьби з розповсюдженням наркотиків або, принаймні, спроб якось контролювати їх обіг вже налічує більше ста років. Ця проблема вразила всі без виключення країни. За даними О О Н, кількість людей, що мають залежність в світі, більше двохсот мільйонів осіб. Як стверджують фахівці, наркоманія – це соціальна проблема, про яку слід говорити. Наркоманія – це проблема не кожної окремої людини, а країни в цілому. Бути обізнаними та розповсюджувати правдиву інформацію про наркотичні речовини – першочергове завдання органів державної влади, педагогів та свідомих громадян. Значну роль у боротьбі з наркоманією відіграє профілактика зловживання психоактивними речовинами. Від звички до залежності. Наркоманія починається з таких шкідливих звичок, як паління тютюну, вживання алкогольних напоїв, паління марихуани. Пияцтво, алкоголізм – також вид наркозалежності, коли все життя розбивається на пияцтво та похмілля. Нині досвід вживання алкогольних напоїв мають майже половина підлітків. Вживання наркотиків насамперед негативно впливає на здоров'я людей, сприяє розвитку соматичних та психічних захворювань і є однією з причин збільшення смертності та інвалідизації населення. При наркоманії вражаються внутрішні органи, виникають неврологічні та психічні розлади, розвивається соціальна деградація особистості. Незалежно від походження, наркотична речовина – це отрута, що нищить людський організм. Наркотики змінюють свідомість людини, руйнують пам'ять, інтелект, пригнічують відчуття та емоції, а також викликають сильну психологічну і фізичну залежність.
Сумні факти про наркозалежність. Залежність – це стан, коли ви розвинули в собі звичку приймати певний наркотик – цигарку чи алкогольний напій. Якщо ви спробуєте кинути, це часто призводить до дискомфорту, як емоційного, так і фізичного. Вживання наркотиків стає причиною щонайменше половини всіх злочинів у країні, тому що велика кількість заарештованих підозрюваних перебували під дією того чи іншого виду наркотику на момент скоєння злочину. Близько двох третіх наркозалежних розповідають про насильство в дитинстві. Насильство над дітьми – один з факторів наркозалежності. Наркотики змінюють будову мозку. Це основна причина, з якої вони викликають звикання. Кокаїн і марихуана – приклади наркотиків, які викликають подібні зміни. Хімічні елементи, що потрапляють у кров, впливають на працездатність мозку та усіх внутрішніх органів. Саме тому наркотики такі небезпечні. Вірус імунодефіциту людини, тобто ВІЛ, поширюється через спільне використання людьми з наркотичною залежністю голок. Це всім відомий факт, але так само важливий і той факт, що навіть у тих людей, які не використовують голки для введення наркотику в організм, дуже високий ризик зараження ВІЛ. Стимулятори і всі види наркотиків, які призводять до поліпшення настрою і дають величезну кількість енергії, завжди призводять до залежності, навіть після першого прийняття дози. Це такі наркотики, як кокаїн і амфетамін. Інгалянти – це продукти, що утворюються в результаті випаровування речовин, які містяться в засобах побутової хімії, таких як клей, фарба і лак у балончиках та інше. Мають шкідливий вплив на організм людини. Найбільша група людей, що зловживають інгалянтами, знаходиться серед підлітків сьомого-дев'ятого класів. Більшість наркозалежних пов'язують вживання заборонених наркотичних препаратів і алкоголю. Відруйнування клітин мозку відбувається в декілька разів швидше. Це призводить до деградації людини як особистості. Поступово зникає інтерес людини до нормального життя та праці.
Деякі хворі з невиліковними хворобами для знеболення використовують наркотичний засіб – марихуану. Але цей препарат має дуже шкідливий вплив на функцію мозку, виникають проблеми з пам'яттю, змінюється сприйняття дійсності, викликає незграбність, збільшує частоту серцевих скорочень, може залишити постійні або довгострокові наслідки навіть після того, як людина припинила його вживати. Зловживання і звикання до наркотиків є національною проблемою будь-якої країни, так як за це платить абсолютно все населення. Дослідження показують, що зловживання будь-яким видом наркотику коштує державі мільярди доларів щорічно. Сюди включені витрати на систему охорони здоров'я, розслідування Д Т П на дорогах та інших злочинів, утримання місць позбавлення волі і багато іншого. Сьогодні ми з вами обговорили дуже болючу тему нашого сучасного суспільства, але разом з тим і дуже важливу. Пам'ятайте, краще бути здоровими, успішними і красивими, цікавими людьми. Наркотики, алкоголь та куріння відбирають у нас цю можливість. Вони спотворюють людину, ведуть її до деградації, штовхають на різні злочини й насильство, руйнують цілі родини. Тому дихайте вільно і скажіть «ні» наркотикам. Не дозволяйте шкідливим речовинам керувати вашим мозком. Керуйте своїм життям самі.